Маєте необхідність терміново переглянути стан ваших рахунків, оплатити послуги або переказати кошти? З мобільним додатком Ощад двадцять чотири на сім та за умови підключення до мережі інтернет ви отримуєте можливість користуватися послугами банку будь-де та будь-коли. Завантажуйте додаток для вашого смартфону Ощад двадцять чотири на сім у Google Play або App Store. Відкрийте додаток, зареєструйтесь за допомогою контакт-центру, банкомату або інформаційно-платіжного терміналу Ощадбанку. Якщо ви реєструєтесь за допомогою ес ем ес та контакт-центру, зателефонуйте із зареєстрованого телефону до контакт-центру та дайте відповіді на питання оператора. Після успішної ідентифікації вам прийде ес ем ес з підтвердженням. Запросіть код активації. Обравши пункт меню, відправте автоматично сформоване повідомлення. Отримавши ес ем ес з кодом активації, введіть його у відповідному полі. Введіть та підтвердіть пароль, який ви будете використовувати для входу у систему mobile-банкінгу. Відтепер ви зареєстровані у mobile-банкінгу. Якщо ви реєструєтесь за допомогою чеку банкомату або інформаційно-платіжного терміналу, оберіть в меню пункт Ощад двадцять чотири на сім, потім послугу «Реєстрація mobile-банкінгу» та отримайте чек. Послідовно введіть серійний номер та чотири частини паролю активації. Введіть та підтвердіть пароль, який ви будете використовувати для входу у систему mobile-банкінгу. Відтепер ви зареєстровані у mobile-банкінгу. За допомогою додатку ви маєте можливість переглядати баланс рахунків, оплачувати послуги, переказувати кошти між своїми картками або на картки Ощадбанку та інших банків, користуватись системою переказу «Швидка копійка», оформлювати картки, керувати своїми рахунками та багато іншого. Використовуйте можливості програми, де б ви не знаходилися. Ощад двадцять чотири на сім. Банк у вас на долонях.